Всім привіт! З вами знову Вітал Автодоктор. І сьогодні у нас на каналі Suzuki Grand Vitara M шістнадцять, по-моєму, А. Е, якщо ви дивитесь мій канал, ви пам'ятаєте, я робив капіталку цьому мотору. Ось. І в чому у нас проблема? Проблема в тому, що хазяїн автомобіля скаржиться на те, що під'їдає масло потрохи. Ось я зробив ендоскопію. У другому циліндрі я побачив отаку картину. Якісь дві царапини на стінки циліндра. Що це таке? Не можу навіть уявити, що це може бути. А оце в цьому проблема, і в циліндрі масло, треба з цим розбиратись. Після ремонту машина проїхала близько семи тисяч кілометрів. Наразі розбираємо і дивимося, що там в циліндрі, що коїться, що тут не можна зняти, ну, головку можна зняти, не знімаючи, а все інше треба буде винімати мотор, мабуть, повністю.
A few moments later.
Все від'єднав, відкрутив від коробки, від подушок, відкачав фреон, зняв насос гура. Радіатор вирішив не знімати, думаю, не буде мені заважати. Так, наразі зараз трохи піднімаю. Зараз покличу помічника. Поднимай вверх. Давай. Подожди.
Мася, не идет же ж. Машина поднимается.
Ну, а так и должно быть.
Нет.
Откуда знаешь, как должно быть?
Поднимается машина.
Ну, правильно.
Видишь?
Сейчас. Отсоединим.
Мы подняли машину уже. Отпустить может немножко?
Не надо. Не надо.
Меня камера снимает.
Да? Так что меньше вот это базикой.
Ну давай я отойду. Я же плохо выгляжу.
Да.
Ну да.
Так хорошо выглядит.
Угу. В гараже, да? В гараже хорошо выглядит.
Ключ на семнадцать, еще один.
Какой?
Другой. Да, вот тут, да.
Другой. Вот этот? Другой, говорит. Ну как с тобой работать? Я не знаю.
Не работай. Не нравится, нет.
Вот я и не работаю с тобой. Ты меня не понимаешь. Я тебя, я тебя понимаю, а ты меня нет.
А ты меня понимаешь. Так, надо чуть, надо чуть выше. Попробуй чуть выше еще. Ого. Еще. Хорош. Да, Чуть ниже опусти.
A few moments later.
Так. Так, подожди. Зачекай мене. Так. А ну трохи вгору. І ще. І ще. Дивись. З того боку. Все нормально.
Поки що да. А вот тут, подожди, вот тут, вот смотри.
Так.
Вот это ты зацепился. Вот тут, чтобы не поломали. А ну. О. Вверх.
Давай трохи підіймай. Ще. Так. Ще трохи. Ще. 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 Давай, давай.
А тут все.
Ще давай. Ще. Ще.
Еще.
Трохи машину назад. Відкачуємо, відкачуємо. Ще трошки. Все. Ось. Мотор вже не свистить. Залишилось його на перекрутити на кантовач. Це я вже сам зроблю.
A few moments later.
Ну що, ось я і розібрав мотор. Що ми бачимо? Отут в циліндрі є дві риски такі глибокі. Цепляюсь ногтем. Дуже глибокі риски. Непонятно, звідки вони там взялись. І що, що це могло бути? Поршень. Я обдивився весь поршень. Кільця на місці. А, бачив. Зломано. Ось, дивіться. Зламало маслосйомне кільце. І ось це воно наробило. Зламало кільце. Да. Ось кільце. Ось причина масложору. Зламане кільце.
Several days later.
Вже пройшло біля двох тижнів. Я віддавав блок на гільзовку. Що зробили? Вирізали близько двох міліметрів Вирізали в гільзі в чугунній, виточили, потім заказали іншу гільзу і загільзували гільзу. Ось отак воно стало. Майже непомітно зовсім. Плоскість блоку теж шліфанули на сім соток. Ось, проточили, бо у нас була ж царапина на стінці циліндру, дві царапини, з того, що лопнуло кільце. О, таким чином. Кільце у нас маслозйомного кільця, наборне кільце лопнуло. І воно пошкрябало стінки циліндра. Я вже купив нові оригінальні кільця на цей циліндр. Інші циліндри ми не трогали, бо, бо ми вже їх робили. Цей мотор робився півтора роки тому. Хто дивиться моє відео, було відео на каналі. Зараз ми оцей один циліндр ну, робили все, мили, я тут ставлю нові прокладки. Ось, нові, ну, міняємо масло фільтра, це звичайно. Новий сальник коленвалу поставив, бо той щось не дуже тримав. Міняємо оцей клапан ві ві ті ай. Замовив новий, бо в нас він підтікає. Ось новий клапан. Ставимо, бо він підтікає отут, десь з нього витікало масло. Це не дуже добре. Так, ну що, зараз збираємо кільця і встановлюємо циліндр. Якщо вам, як і мені, потрібно звести натягувач цепі, робимо це так. Тут є різьбова нарізка, і я довго думав, гадав, як його звести, щоб не зламати. А все дуже просто. Вставляємо його в циліндр і прокручуємо. Бачите, прокручуємо. Він трошки виходить, але і такими діями прокручуємо, прокручуємо і за, за, заводимо його. Заздалегідь підготували стопор і вкручуючи його тоді туди. О, ось, бачите. Вкрутили і застопорили. Все, можна його прикручувати і потім винімати стопор. З приводу регулювання клапанів, дуже добре, що я сюди поліз, зарегулював клапани. Тут близько восьми клапанів прийшлося перерегулювати. Один навіть був дев'ять соток замість двадцяти. Тобто я замінив, поміняв місцями п'ять шайб і три замовив нові. У мене таких не було розмірів. Так що ща, зараз в нормі, один клапан трошки більше, а він більше на три сотки, це не, ну, не дуже, скажімо, погано. Може чуть трошки ляпотіти, але я не думаю, що буде щось таке. Ось так. Позбирав мотор, відвакуумував. Заодно можна перевірити вакуум, чи все ви приєднали так, як потрібно. Якщо вакуум не уходить, значить це герметично. Ну, на, ну, насамперед, перед тим, як заповнювати. Потім, коли ми заповнимо, ми ще раз перевіримо, але тиском. То зараз будемо, опускаємо в тазик. Так, і... От. Рідина полилась. Намагаємось трубку на дні тримати. Після заправки охолоджуючою рідиною не завадить тест на тиск в системі охолодження. Накачую тиск в систему охолодження і чекаю декілька хвилин, хвилин п'ять. Якщо не побіжало, значить все нормально. Бачок охолоджуючої рідиною на повного наливаю, залив масло. Зараз закінчимо перевірку, заправимо, запустимо автомобіль, викатимо на вулицю, заправимо кондиціонер, трошки помиємо тут під капотом, щоб був нормальний вигляд. Так, тест тиском виявився добрим, тиск не падає, тому від'єднуємо, ставимо клему, акумулятор накидаємо. Акумулятор простояв з моменту початку ремонту, це вже біля трьох тижнів. Так, зараз подивимось, як вона запуститься. Система паливна теж пуста.
Треба трохи палива підкачати, не треба шуткувати з запуском. З першого разу. Дивимось, що у нас. Ну, коли все правильно зроблено, коли всі зазори теплові правильні, то запускається дуже швидко. Це японці так вони є. Дуже ровно робить. Тому зараз дозбираю, поставлю захист знизу, викатуємо на вулицю, ставимо, за, за, закачуємо фреон.
A few moments later.
Что так помыл? Чистенько под капотом. Снаружи сполоснул. Внутри, конечно, я убирать не буду, потому что оно все равно будет таким же. двести пятьдесят пять тысяч пробега. Так, включаем, включаем кондиционер. Так, і лайфхак вам: не спішіть віддавати автомобіль. Перевіряйте уважно, щоб включився вентилятор, щоб робила пічка. Бо якщо буде завоздушена система, можна перегріти авто. Погріли, подивили, подивились, включається вентилятор, долили охолоджуючої рідини. Коли, коли Машина остила. І все, тоді можна віддавати. Які висновки ми робимо в цьому авто? Капіталку робили сім тисяч назад, але це пройшло вже півтора року. Загільзували один циліндр, так як кільце зламалось, маслосйомне кільце зламалось на борне. Замінили, прогільзували під той же розмір. Поршня залишились, бо вони залишились неушкодженими. Нові кільця, там пару нових сальників, прокладки нові і все. А, і замінили клапан В В Т І, тому що він підтікав, з нього мастило підтікало. Ось клапан замінили, все робить ідеально, все добре. Дякую, що додивились до кінця моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк. Якщо не подобається, пишіть в коментарях, що вам не подобається. Я уважно читаю коментарі. Все, бувайте, дякую.
Беремо та й робимо.